Доброго дня, шановне панство. Сьогодні 22 січня, свято. Вітаю всіх з Днем Соборності, з Днем Єдності. Це свято, як ніколи, повинне об'єднати всіх нас у дружню родину, щоб побороти оце лихо, яке прийшло на нашу землю. А я сьогодні знову у своєму королівстві квітковому, хоча і зимньому, і починаю сьогодні я сезон. Сезон посадок. 22 січня 2023 рік. Моє знаряддя праці ось лопата. Універсальне добриво – це попіл. І ось таких два ненькі-ненькі морозники, чемерники. Це чемерник, як бачите, це чемерник вонючий, ну, мабуть, смердючий. Ну, я думаю, що ще якась назва красивіша в нього є. Ну, тим не менше. Чому смердючий? Тому що коли потреш листочки, то такий неприємний запах у нього є. Я його дуже хотіла, і ось я отримала. 20 січня я його отримала, і ось сьогодні я його буду вже садити. Ось такі два штучечки. За них я заплатила 100 гривень, за ці два, ці дві лялечки. І все-таки, не дивлячись на те, що в нас уже із завтрашнього дня знову йде похолодання, морози, я вирішила їх садити в землю і потім покажу, як я буду їх захищати. І питання зовсім не в тому, садити чи не садити. Питання в тому, що інколи я купую рослини, не знаючи, де їх садити. Тобто, от, знаєте, таке спонтанне рішення. Ось я хочу і все. Як от мала дитина от щось хоче, вона не знає навіщо, що буде з ними робити, але вона хоче. Ось точно так і я. Я хочу, я їх хотіла. І ось 2 дні, чому я їх не посадила, це була п'ятниця, субота, сьогодні неділя. Ну, сьогодні вже останній день, тому що завтра морози, я їх не посажу. Тому що я все думала, де б їх посадити. Ну, де б їх. Ось я знайшла гарненьке місце біля дерена Сибіріка. І були б вони тут доречні. Але тут, як бачите, ростуть Два кущі флоксів. Викопувати зараз, ну, які сенси, куди їх дівати. А саме ці морозники потрібно садити на постійне місце, тому що вони не люблять пересадки. Тому я ще раз буду ходити по своєму парку і шукати місце. Тому я відключаюся, бо це буде, мабуть, довгий процес. Не скажу, що підібрала вдале місце. Ходила, мабуть, з півгодини, ну, щось підібрала. Це бересклет європейський. І ось я посадила тут, буду садити з двох сторін чемерники. Хочу показати вам кореневу. Бачите, яка гарненька. Коренева дуже гарна. Ну, гарні сіянці, гарненькі. Добавила я сюди попіл. Ну, я так буду садити по дві сторони. Далі там гортензії ряд, а тут лілейники. Хоча я розумію, що, мабуть, все-таки лілейники будуть заважати рости їм. Ну, це все, що я могла придумати. Тепер повертаємося до гортензії. Я декілька тижнів назад показувала, що мені прийшла гортензія. Це волотиста гортензія Левана. Звати її Левана. Саджанець дуже маленький, як бачите, сильно маленький, але живий. Я то у веранду заносила, як були в мінус 10, то назад його на вулицю, на терасу ставила. Ну, одним словом, носилася з ним, носилася, але в результаті я вирішила посадити його все-таки в землю, тому що волотиста гортензія – це зовсім не кімнатна. І такі умови зберігання їй тільки нашкодять. Ну, та й саджанець, самі бачите, які. Буде, що буде, то буде. Поки копала ямку на гортензію, викопала <laughs> тюльпана. Ну, це таке, це наше. Чи вдасться мені одною рукою щось тут зробити, чи ні? Ну, зараз. О, вдалося. Зараз подивимося кореневу.
Ну, коренева, як бачите, коренева непогана. Знову ж є добриво пролонгованої дії, осмокот, скоріше всього. І тому коренева гарна. От я і буду її садити. Розрушати кореневу я не буду. Вона і так ось, бачите, сиплеться. Ось я посажу. Ну і на всяк випадок я все-таки бутилкою її накрию. Ще раз, у ямку я додала, в мене було опад сосновий, хвойний. Я додала сюди опад, зараз перемішаю з землею і так буду садити. Показую, яка гарненька в неї коренева. Ну, таке. Тому будемо сподіватися на весну, що вона покаже себе і буде рости. Замульчувала хвоєю і поставила бутилку. Отак вона буде до зими, тобто до весни. При великих морозах, якщо буде там мінус 10 і більше, я накрию кришкою бутилку. Але при таких там 3-4 я накривати не буду, тому що вона все-таки дуже морозостійка і мені не потрібно, щоб вона